Миру Божого вам! Чи знаєте ви, що на сьогодення Слово Боже баниться, і канали, де проповідується саме Слово Боже, істина Божа, вони баняться, крадуться перегляди? Чому так? Через те, що світові не потрібно Слово Боже. Дуже багато хто каже: я віруючий, я з Господом дома помолився, тет-а-тет, і на цьому все. Мені церква, пастори не потрібні. Але подумайте, Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він не ходив один і не звертався до Господа один. Він вибирав собі учнів, апостолів і пророків, які писали потім Святе Писання для нас з вами. А в Святому Писанні написано, що жива церква Ісуса Христа – це кожна віруюча в Ісуса Христа людиночка. Оці люди і називаються живі цеглинки. Саме з таких людей будується жива церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа – це не є матеріальність, це духовність, бо Господь наш – це Дух Святий. І Ісус Христос, Він казав, що там, де збираються двоє чи троє в ім'я моє, там перебуваю і я. А тепер дивіться, як сказано в Святому Писанні щодо людей, пророків, апостолів, проповідників, яких не впускають в будівлі і в міста, до яких не дослухаються. Від Матвія, 10 глава, з 12 вірша. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир нехай повернеться до вас. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох з ніг ваших. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Подивіться навколо і подумайте, чому зараз у нас горе, війни, скільки хвороб, скільки невдач через те, що ми живемо без Господа. Коли ти людині говориш про те, що давай поговоримо про Господа, людина каже: ні, в мене на це немає часу. Якщо у вас немає часу для Господа, то Господь ваші молитви не чує, бо Господь чує тільки своїх дітей, які перебувають в Слові Його щоденно. А для того, щоб зрозуміти Господа і перебувати постійно в Слові Його, потрібні наставники, потрібні пастора, Божі люди, які мають плоди і все життя покладають на проповідування Слова Божого. Саме завдяки таким людям ми вчимося пізнавати Слово Боже, впускати Господа всередину себе. І як би Слово Боже не банилося, як би канали не закривалися, не показувалися, все одно Слово Боже воно сіється, бо це святиня. І потрібно лише полюбити Господа всім серцем своїм, впустити Його всередину в себе. Тоді тільки будете ви розуміти Слово Боже. А поки, так як ви говорите з Господом я тет-а-тет, нічого ви не пізнаєте. Ви будете просто як жебраки духовні, тільки просити.
Господь каже: звільнися від гріха. І звільнення від гріха потрібно в першу чергу нам з вами, бо так ми боремося з сатаною, бо так ми звільняємося від спокус, так ми вчимося боротися з бісами. Це потрібно в першу чергу для нас з вами, не для когось. Люди Божі, пастори, вони потрібні для того, щоб, як в дитинстві вас мама вела і казала, сюди не можна йти, те не можна робити, бо тут, наприклад, машина зіб'є, а в розетку пальці не засовуй, бо там ток. Так само і пастор, у нього є духовний досвід. І він каже, якщо я вам говорю, робіть отак, бо сказано в Святому Писанні, в Святому Писанні він кожного разу вам каже, від якого пророка це написано, яка глава. Ти відкриваєш і бачиш, що дійсно цього не можна робити. От пастор, він і є духовний наш батько, який нас направляє, який нам показує, де гріх, а де святиня, де чорне, а де біле. Я Господу вдячна за свою церкву, за своїх пасторів, через те, що тільки завдяки своїм духовним батькам я відкрила очі, і я борюся з бісами, і я борюся зі своїми гріхами, я каюся, очищаюся, і з кожною миттю я ближче до Господа. І слава Ісусу Христу за це! Все, що потрібно, лише відкрити очі, відкрити своє серце і подумати, в чому ви перебуваєте, яке ви життя на сьогодення маєте. І потрібно з чогось починати, пізнавати і впускати Господа в своє життя. Благословень вам Божих!